Ще раз добрий ранок всім, хто приєднався. Сьогодні у нас, як я вже сказала, <clears throat> останнє заняття по нашій темі «Мандрівка у світ мінералів». І заключним елементом, я собі його обрала, це елемент, який називається молібден. Я не знаю, чи чули ви про нього, чи ні. Ну, принаймні, ті, хто в школі хоча б відвідував уроки хімії, я вже не кажу любив, вчив, а просто був присутній, то, мабуть, про цей елемент знають, тому що він вивчається, це вам я кажу як вчитель хімії, він вивчається в школі, він є у періодичній таблиці Менделєєва, тому <clears throat> цей елемент ви повинні знати. А я, в свою чергу, знову ж таки вам хочу сказати, що молібден – це життєво важливий елемент. І ви, мабуть, уже чуєте це раз 20-й, а то й більше. Да? Тому що я кажу це про кожний елемент, життєво необхідний елемент. До речі, молібден присутній в організмі людини з моменту ембріонального розвитку. От тільки у нас <clears throat> відбулося запліднення, да, тобто що таке запліднення? Це коли зливаються дві статеві клітини, чоловіча сперматозоїд і жіноча яйцеклітина. Так от, утворюється запліднена яйцеклітина, яка називається зигота. І вже ця зигота починає, як то кажуть, ділитися, ну, і давати ж нове життя. Так от, з моменту ембріонального розвитку молібден присутній в усіх тканинах і органах людського організму, а також у складі ферментів. І хочу вам сказати, що його, в принципі, небагато. Ну, у нас це мікроелементний склад. Да? Я постійно кажу, що макроелементи – це чого в нас багато? Макроелементи – це білки, жири, вуглеводи, це макроелементи. А решта – це мікроелементи. Їх небагато міститься в організмі, але вони виконують найважливішу роль. Це, знаєте, як чим можна порівняти? Коли ми готуємо, наприклад, борщ, да, і якщо ви його поклали туди там 300 грам м'яса, якісь там 3 картоплини, все, але забули ось дрібочку солі, да, <laughs> то борщ уже не буде мати той смак. Оце я хочу порівняти вам, як працюють наші мікроелементи в нашому організмі, як ота дрібочка солі в будь-якій страві. Да? Або, наприклад, якщо ви готуєте солодкий десерт і забули покласти туди цукор. Ну, якби теж.
Що ж робить молібден? Знаєте, коли готувалася до сьогоднішнього ефіру, то практично, ну, в усіх джерелах, які я вивчала, там <clears throat> молібдену відводилась одна головна роль. Взагалі не здогадаєте, що, тому що я сама була здивована. Виявляється, що це молібден являється головним детоксикантом. Тобто, <clears throat> причому, оце, знаєте, є люди, ми думаємо, що вони щасливі, ну, якби, ну, не може, не всі думають, що щасливі, ті, у яких непереносимість алкоголю. Хто стикався, є такі люди, які прямо, ну от на все у них непереносимість алкоголю. Да? І ці люди можуть перепробувати від, як то кажуть, елітного, якісного там вина, шампанського і до міцних спиртних напоїв, і просто ковток будь-яких спиртних напоїв викликає непереносимість у людини. Так от, <clears throat> якщо людина, в неї є така особливість, така фізіологічна особливість, то це означає, одна із найпоширеніших причин – це те, що в організмі нестача молібдену. Нестача молібдену. <clears throat> Пов'язано це не з тим, знаєте, що треба <clears throat> їсти молібден для того, щоб потім пити алкоголь. Ні. Уявіть собі, якщо ваш організм не сприймає навіть ковтка алкоголю, то він же не захищений. Тобто це говорить про те, що він <clears throat> зразу вам говорить, що мені нічого таке не клади, тому що я слабенький, я не зможу з цим нічого зробити, я не зможу з цим боротися. А ми ж з вами живемо не в вакуумі, ми ж живемо з вами не в ідеальних умовах, правильно? І це стосується не тільки алкоголю, але просто алкоголь як індикатор в цьому. Як індикатор. Оце от якщо непереносимість алкоголю, то це говорить про те, що є дефіцит молібдену, і як наслідок це просто відсутня оця детоксикаційна захист вашого організму. Далі, це перша функція, про яку я б хотіла вам сказати, вона сама найяскравіша. Далі функції, вони трошки будуть схожі з іншими компонентами, але ж сприяють метаболізму білків, жирів і вуглеводів. Чому це дуже важливо і чому це саме молібден? Тобто, Завдяки молібдену у вас відбувається нормальний обмін речовин. З чим це пояснюється? Дивіться, що таке обмін речовин? Спочатку це ми з вами з'їдаємо певну їжу, потім відбувається перетравлення, після перетравлення відбувається всмоктування і поживні речовини пішли по організму. Тобто для того, щоб утворилися поживні речовини, необхідно, щоб їжа якісно перетравилася. Якісно вона перетравлюється за допомогою чого? За допомогою ферментів. І я вам хочу сказати, що сам молібден входить до складу великої кількості ферментів, і саме ось оця можливість, не можливість, а властивість дає змогу молібдену прям приймати участь в вашому обміні речовин. І я вам хочу сказати ще, що нагадати просто, я постійно про це кажу, але сьогодні хочу прям деталізувати. Що таке фермент? Ми постійно говоримо, що фермент – це така речовина, да, біологічно активна речовина білкової структури, яка запускає ваш обмін речовин. Але я хочу зараз вам сказати, що дійсно в кожному ферменті дуже важливий білок, але все-таки, якщо розібрати фермент от з хімічної точки зору, то є якийсь або метал, або не метал в центрі стоїть фермента, а вже навколо є білок. Тобто, якщо, як то кажуть, немає от молібдена, то тоді і погіршуються ферментативні функції ваших травних соків, або немає там якогось іншого мікроелемента. В даному випадку я просто кажу про молібден. Тому ця функція також дуже важлива. Це метаболізм білків, жирів і вуглеводів. Далі, наступна функція. Також я б її прям виділила, тому що молібден нормалізує статеву функцію і, ну, на жаль, зараз дуже багато пар бездітні, і це стосується багатьох причин, і одна із причин того, що просто до складу їжі нинішніх просто молодих людей, ну, вона дуже бідна, бідна мінералами. А молібден якраз він сприяє профілактиці розвитку і імпотенції у чоловіків, і ну, Потім уже, як то кажуть, здійснення самого запліднення. Далі, <clears throat> як я вже сказала, входить до складу ферментів. Це дуже важливо. І ще одна така дуже цікава функція молібдена. Молібден укріплює зубну емаль. Яким чином? Ми з вами постійно кажемо, що для зубів потрібен кальцій, для зубів потрібний фтор. Да? А виявляється, що молібден, що він робить? Він затримує фтор в організмі. Тобто ви, як то кажуть, фтор можете або там, в складі зубної пасти, або з якоюсь їжею, але він може просто не затримуватись. Так от молібден затримує фтор в організмі, і цим самим відбувається захист зубів від руйнування і профілактика карієсу. Далі, і ще одна дуже така важлива функція, вона прям, знаєте, точкова саме для молібдену. <clears throat> Значить, є така хвороба, вона називається подагра. Я думаю, що ви про неї чули. Да? У багатьох, на жаль, її діагностують. Ось так от, саме молібден прискорює. Що таке подагра? Подагра – це коли не виводяться оці азотовмісні сполуки з організму. Вони поступають в їжу, але немає нормального обміну. І вони замість того, щоб виводитись, вони накопичуються. І тоді, власне кажучи, оця мочова кислота, що приводить до накопичення мочової кислоти. Ось, і чому це відбувається? Тому що у таких людей одна із причин це те, що може недостача в організмі молібдену, тому що молібден прискорює розпад оцих пуринів. А що таке пурини? Це якраз оці азотовмісні сполуки, які <clears throat> потрапляють з їжею або синтезуються в організмі. І якраз <clears throat> кількість молібдену, воно це сприяє профілактики розвитку подагри. Далі, дивіться, яка ситуація. У нас можуть втрачатися молібден в наших продуктах, да, коли ми говоримо з вами постійно, чому ми не можемо отримати той чи інший мінерал із звичними продуктами харчування. Типу, раніше все було більш-менш нормально, чому зараз не так? Ну, я зараз скажу про молібден. Справа в тому, що ви знаєте, що в нас дуже багато зараз для того, щоб виростити якісні овочі, фрукти, необхідно і багато добрив внести, і, ну, тобто йдуть якісь хімічна обробка. Так от, в фруктах молібден втрачається, тому що їх обробляють таким сірчаним газом. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, від чого їх відробляють, чи від паразитів, чи від якихось шкідників, чи, ну, йде оце прям хімічне таке оброблення фруктів. І, на жаль, оця дія, вона впливає на те, що кількість молібдену у фруктах знижується. Хоча я вам хочу сказати, що якщо брати, скажімо, де молібден знаходиться, то молібден знаходиться більше всього, він міститься у, якщо це брати тваринну їжу, то це субпродукти, більше всього це печінка і нирки. І якщо говорити про рослинні компоненти, то це бобові. Бобові, може бути зелень насичена, така прям темна зелена, така там шпінат і так далі. І в фруктах це от наші, наприклад, ті, які в Україні, це, господі, крижовник, агрус українською мовою, да, крижовник, агрус, ось в ньому багато молібдену, да, оце ось і смородина чорна також містить молібден. Ми знаємо, що смородина, вона рекордсмен по кількості вітаміну С, але й молібден там також є. Ось, ідемо далі. Молібден є важливим компонентом нашого тканевого дихання. Пам'ятаєте, ми з вами говоримо, що в нас все відбувається на рівні клітин. І коли ми вдихаємо з вами кисень і видихаємо вуглекислий газ, і думаємо, що цим у нас займаються тільки органи дихання, да, все на рівні легень, то ні, у нас же ж там є що? Альвеоли, так, легеневі альвеоли, де відбувається обмін в крові, і вже кров насичена киснем артеріальна, вона вже пішла по організму і розносить кисень по організму. І от якраз для того, щоб цей важливий відбувався процес на рівні клітин, нам необхідний молібден. Далі, молібден приймає участь у синтезі амінокислот, тобто у нас є такі кліти, такі білки, які ми не можемо з'їсти з їжею, вони повинні утворитися в організмі. І в нашому організмі є такий процес, який називається синтез білків. Але білки синтезуються з чого? Синтез – це утворення. Утворитися вони повинні з чогось. І от вони утворюються з амінокислот. І от для того, щоб в Були ці амінокислоти, необхідний молібден. Далі, молібден впливає на склад крові, тобто він допомагає виробляти гемоглобін, це його ще одна функція важлива. І ще я хочу сказати, що дуже він впливає на синтез вітаміну С, взагалі на обмін вітаміну С. А ми знаємо, що вітамін С один із найголовніших вітамінів. Вітамін С приймає участь практично в усіх наших процесах в нашому організмі, тому це дуже важливо, от вплив молібдена на синтез вітаміну С. Ну і ще В12 і Е. Тобто для того, щоб в вашому організмі синтезувалися, всмоктувалися, гарно працювали вітаміни С, В12 і Е, необхідний молібден. До речі, молібден також попереджає анемію. Чому? Тому що він покращує засвоювання заліза і утилізацію заліза. Тобто це також, як то кажуть, ну, зв'язка цього елементу з іншими. Ну, то те, що вже він виступає як антитоксичний фактор, я вже сказала, тобто впливає на розпад алкоголю і сульфідів. І ще що хотіла сказати. Імунна система. До речі, імунна система, причому імунітет, він же у нас різноплановий. Да? В когось імунітет пов'язаний з тим, що постійно хворіє простудними захворюваннями, в когось імунітет пов'язаний з тим, що утворюється там молочниця або герпес, ну, в кожного своє. Так от, це я прям сьогодні теж вичитала. Виявляється, що молібден впливає на імунітет до стійкості оці, до грибкові захворювання, от ті, які викликаються саме різними грибками, і глисні оці інвазії, паразити. Паразити. Тобто ось тут саме така точковий вплив молібдену. Ну, чому може виникнути дефіцит молібдену? Дефіцит молібдену в організмі може проявитися внаслідок довготривалої вегетаріанської дієти, тому що, як я вже сказала, все-таки у субпродуктах у тваринного походження міститься. Після перенесених травм може бути дефіцит молібдена, після опіків. І якщо, наприклад, в організмі людини є Такий надлишок таких елементів, як вольфрам, сірка, свинець. Це стосується тих людей, які працюють на підприємствах, таких, знаєте, як це називають, шкідливі, да, шкідливі виробництва. От у таких людей також діагностують нестачу молібдена, тому що така ситуація. Це вони просто ці <clears throat> елементи, вольфрам, сірка, свинець, вони пригнічують засвоєння молібдена. І натрій. А що таке натрій? Це велика кількість солі. Коли в нашому організмі велика кількість солі, то це також може, як то кажуть, впливати на засвоєння молібдену. Далі, як можна зрозуміти, що в вашому організмі нестача молібдену? Ну, деякі вже компоненти, деякі фактори ви вже зрозуміли. Значить, дратівливість, тобто <clears throat> така, знаєте, возбудимость, забула, як українською мовою, збудження таке високе, да? Розвиток курячої сліпоти, також порушення цієї зорової адаптації, коли ви виходите із світла в темряву і довго не можете адаптуватися до світла, ну, до того, що змінилася взагалі оця темнота наступила. Розвиток порушення ритму серцевих порушень. Ну, наприклад, тахікардія може розвиватися на фоні дефіциту молібдена. Також передчасне старіння. Чому? Тому що молібден має антиоксидантні властивості. Онкологічне рак стравоходу. Рак стравоходу, теж я це прямо сьогодні прочитала в медицині, що от він може виникнути на фоні нестачі молібдену. Камені в нирках, це вже я сказала, пов'язано, да, із пуринами, із нашою подагрою, це от все пов'язано. Ось, ну і, знаєте, джерела молібдену я вже сказала, да, де міститься. І знову ж таки прочитала таку фразу, написано, що при збалансованому харчуванні в організмі людини молібдена завжди вистачає, якщо здоров'я в порядку. Ну, тут, розумієте, два варіанти. По-перше, повинно бути збалансоване харчування і ідеальне здоров'я. <laughs> Це, як то кажуть, не про нас. Ні те, ні те, це не про нас. Ось тому, і, до речі, склад Взагалі їжі, особливо рослинної їжі, ну, залежить вміст молібдена від того, на яких ґрунтах він вирощений. Тобто, ну, там це треба необхідно про це також думати. Також хочу вам сказати, що молібден ну, якби він допомагає боротися із наслідками харчування консервами, консервацією. Тобто це, мабуть, пов'язано з його цими ну, очищувальна дія. Де відкладається молібден? Він відкладається про запас, до речі, хоч його й мало, але він у нас є у мозок, печінка, селезінка, легені, нирки, кістки, шкіра, там у нас, в принципі, є молібден. Його треба небагато, як я вже сказала, всього 75 мікрограм, але <clears throat> необхідно розуміти, що ну, є моменти. Ну, тепер, знову ж таки, я про наші продукти хочу вам сказати одне. Коктейль повинен бути постійно, тому що в коктейлі, те, що я побачила, молібден є в коктейлі, причому мінімум два рази треба їсти в день для того, щоб ви, в принципі, не переживали за те, що у вас буде ну, добова норма молібдену, ви будете дотримуватися. Дві порції коктейлю. І знаєте ще де? І ще в наших батончиках знайшла, навіть в Формула 2 чомусь я там не побачила молібдену, можливо, в інших сполуках, тому що ще може бути, знаєте, він може міститися в різних солях. А от в батончиках молібден я побачила. Тому, якщо є коктейль, ми не просто вам говоримо, що основа, да, що це Формула 1. Формула 1, тому що тут дійсно є все, і молібден також. Дякую всім за увагу. Я вимикаю запис зараз.